Як наглядно розказати своїм дітям, які жучки-павучки живуть і де вони живуть. Дивіться, в парку Прибере... Прибережний, це на Дніпровській набережній, є домик для таких комашечок. Дивіться, тут все-все-все-все-все показано наглядно. А ось тут розказано, розписано, хто де живе. В цеглі сонечки живуть, правильно? Каміння галька живе, жучки отакі чорнюшенькі, а отакі клоп-солдатик, клоп-солдатик в шишках, бачите, сухе листя. Чому комахи запилюють та важливі, запилювачі важливі? Тому що, чому вони важливі? А ось скажіть, майже третина їжі, яку ми їмо, залежить від запилювачів. вісімдесят п'ять видів рослин живе завдяки бджолам. Комахи запилюють вісімдесят відсотків рослин на планеті. А знали ви це чи ні? А ще знаєте, що я продаю червону ікру чорної щуки? Різні квіти є Голландія, зараз я ще чекаю, цибулькові будуть, крокуси, аліум, тюльпани, нарциси і картопляники жук не їсть листя. Пишіть.